Інтеграція переселенців у Вінницьку громаду, питання освіти та оздоровлення дітей В П О. Про це говорили на засіданні Координаційної ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Наразі на обліку у Вінницькій громаді перебуває понад сорок п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб. Впродовж двох років виконавчі органи міської ради всебічно сприяють прихистку і адаптації українців, які постраждали внаслідок збройної агресії Росії проти України. Це відповідає пріоритету Вінницької міської ради «Турбота».
За два роки повномасштабного вторгнення ці люди вже фактично є членами нашої територіальної громади, і ми розуміємо, що більша частина з них, на жаль, не зможе повернутися швидко, навіть якщо завтра буде наша перемога.
І за двадцять третій рік понад двадцять три тисячі родини отримали майже вісімсот сорок вісім мільйонів всіх тих виплат, які гарантовані державою. Також слід зазначити, що працює гуманітарний центр міський і понад вісімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб скористалися послугами центру, де можна придбати речі, дитячі іграшки і все необхідне, продуктові набори. У двадцять третьому році понад тисячу шістсот осіб отримали психологічну допомогу від центру наших психологів, Центром соціальних служб, а також центру, також психологів-волонтерів.